Всім привіт, з вами Серего.
І Містик двадцять один.
Сьогодні ми будемо оглядати брелочок Чейза Маккейна. У мене появились свої власні ключі.
Сьогодні на день народження.
Так. От бачите, Чейз Маккейн такий великий.
І в нього
От, а це мої ключі, не звертайте на них увагу. От, дивіться, Чейз Маккейн як завжди, ну як звичайний, але в ньому є дещо секретне. От, ми можемо, ми, ми можемо, ми, ми можемо відрубати йому башку.
секретна кнопочка. Ой, ой, башку можу. Башку.
Тобто я вбив Чейза Маккейна, а це положити на місце.
Ой.
От, дивіться. У нього тут ручки ру- крутяться, бачите? От от долоньки крутяться. Ноги можуть рухатись так само, як стандартного чоловічка. І тепер настав час до секрету.
Але вона...
Так, от бачите, тут. Бачите, я теж тут на, на бронежилеті його і... І світиться.
От, отут є кнопочка.
Так. Але щось ми ніяк камеру наставити не можемо, так що вибачайте за це.
Отут. Ну і що?
Бачите, така велика фігурка Чейза Маккейна. Ще йому тут можна волосся відірвати, але я не...
Ні, волосся не варто. Е?
Вот, бачите.
Ні.
А воно не відчіпиться повністю.
Ну, на цьому ми закінчуємо.
Ставте лайки, пишіть хороші коменти, підписуйтесь на канал Містик двадцять один, у вигляді Спайдермена, на мій канал, пишіть коменти, Містик двадцять один.
Ставте лайки. Місяць один.
Всім па-па!